Привіт усім кіноманам! Сьогодні ми заглянемо в світ кіноновинок та дізнаємось, які фільми вже вийшли на великі екрани та готові захопити вашу увагу. Цей випуск, хто не хоче пропустити жодного кінематографічного фільма, давайте разом відкриємо найгарячіші прем'єри та оберемо, що дивитися цього тижня. Всім гарного перегляду! Сенсація! У дві тисячі дев'ятнадцятому році Сем Макалістер, продюсер програми на бі бі сі, організовує інтерв'ю з принцем Ендрю, який є другим сином королеви Єлизавети другої. У розмові з Емілі принц Ендрю відкриває деталі своїх стосунків із Джефрі, американським фінансистом, засудженим за сексуальні злочини, а також розповідає про своє спілкування з Вірджинією, яка була ще неповнолітньою. Вихід інтерв'ю викликає масове невдоволення на адресу принца і призводить до позбавлення всіх королівських титулів через кілька днів після ефіру.
Two chairs, six feet apart. It's like a Western. Make no mistake, if we don't get the tone right.
Несподіваний герой. У дев'яносто першому році родина Смолбоунів переїхала з Сіднея, Австралія, до Нешвіла, штат Теннессі, щоб почати новий шлях. Девід і його дружина Гелен покидають своє життя та шістьох дітей, шукаючи притулку в Нешвілі після краху музичної компанії Девіда в Австралії. Поки сім'я осідає в новому домі, вони стикаються з численними труднощами, зокрема фінансовими, та й загалом важким завданням почати все спочатку в чужій країні. Незважаючи на невизначеність, непохитна віра Гелен і рішучість Девіда рухають їх вперед, вселяючи надію та стійкість у їхніх дітей. Викрадення. сімдесят перший рік по всьому світу почастішали випадки викрадення літаків. Колишній льотчик ве пе ес Кореї, нині другий пілот комерційної авіакомпанії, і капітан готується до вильоту з аеропорту. Під чуйним керівництвом стюардеси пасажири мирно займають свої місця, але незабаром після зльоту в салоні вибухає саморобна бомба, занурюючи літак у хаос. У цей критичний момент один із пасажирів намагається захопити контроль над повітряним судном. Звичайний рейс стрімко перетворюється на захопливу боротьбу за виживання високо в небі над Кореєю. Гарольд і магічний олівець. Основним персонажем цієї цікавої історії виявляється начебто звичайний підліток, але це тільки здається, тому що насправді він отримав цікаву можливість. Його звуть Гарольд, у нього є крейда фіолетового кольору. Якщо нею намалювати хоч щось, то малюнок раптово перетворюється на реальність. Хлопець, який отримав відмінну здатність, може творити неймовірні дива. Якось настає такий час, коли з ним відбувається щось по-справжньому небезпечне. Ця унікальна крейда зовсім несподівано опинилась у руках одного божевільного злочинця.
Поки що зовсім не ясно, що такого страшного може зробити він для людства. Тепер Гарольду треба виконати дуже важливу для себе та всього світу місію – відібрати у цього ворога чарівну крейду.
Тобі життя, матеріал з твого олівця. Найзагадковіша і найпотужніша річ на землі.
Западня. На початку фільму ми занурюємось в шалену атмосферу концерту відомої поп-зірки Леді Рейвен. Двоє її шанувальників, чоловік на ім'я Купер і його донька Райлі, відвідують концерт у піднесеному настрої. Але все починає поступово змінюватись. Серед криків обожнювання та звуків оплесків сам концерт має приховану ідентичність – прикриття для вилову сумновідомого серійного вбивці на прізвисько М'ясник. З установленими камерами спостереження, армія поліцейських зі зброєю на поготові та поліцейськими машинами, що оточують місце проведення.
Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього.
Моя дівчина робот. Хлопець неспроможний знайти собі ідеальну пасію. Він продовжує свої пошуки навіть під час перебування в С Ш А, куди подався, щоб вести роботу над проектом тітки. Родичка очолює компанію із виготовленням роботів під назвою «Є-Роботікс». Він знайомиться з красунею і з першої секунди знайомства закохується, не здогадуючись, ким вона є насправді. Зовнішність Сімфи приваблива, вона немов мрія будь-якого чоловіка. Дівчина зберігає в собі все найнеобхідніше – красу, інтуїцію, вміння подати себе, навички професійного приготування їжі та повністю підкорюється бажанням свого обранця. Такий бездоганний образ не може бути реальним і був створений штучним шляхом.
Нам треба об'єднатися і вистежити їх.
Я тобі злегка не довіряю.
А може, я тобі теж злегка не довіряю.
Примарне світло зосереджується на чоловікові на ім'я Ден Мюллер, меланхолійному будівельнику середнього віку, який переживає сімейну трагедію. Зараз він подає позов про смерть проти Крістін, колишньої дівчини його сина Брайана, який покінчив життя самогубством. Через постійний стрес чоловік відрізаний від своєї відданої дружини Шерон і талановитої, але проблемної дочки Дейзі, тому знаходить розраду та соціум на стороні різношерстній компанії акторів-аматорів. Прибулець два. Назад у майбутнє. дві тисячі двадцять другого року в Сеулі втікає на волю небезпечний інопланетний ув'язнений, який має намір знищити людство спеціальним газом та тераформувати Землю. Перешкодити цьому береться робот-гуманоїд Вартовий та його прийомна дочка Ліан, які в ході протистояння роблять стрибок у часі та просторі, опинившись у чотирнадцятому столітті. Через десять років осиротіла Ліан нарешті знаходить божественний клинок, який дозволить повернутися в майбутнє і врятувати людство. Союзником головної героїні стає молодий воїн, у тілі якого ув'язнений той наймогутніший інопланетянин-утікач.
У глибинах Сени. У Сені з'являється гігантська акула, сіючи страх та паніку серед мешканців та гостей Парижа. Щоб запобігти неминучій кривавій лазні, вчена, яка пережила особисту трагедію, змушена звернутися до свого похмурого минулого, вимушена знову зіткнутися зі спогадами, які вона довго намагалася забути. Вона поєднує зусилля з місцевою владою та вченими, щоб розробити план із піймання та знищення хижака. В міру розвитку подій жінка має не тільки боротися з акулою, а й з власними внутрішніми демонами, усвідомивши, що порятунок міста може стати для неї актом особистого спокутування.
Святом! Чудовим святом!
Шлях відплати. У центрі сюжету цієї адреналінової історії опинилась команда спецназу Паркер, яку під час несення військової служби за кордоном наздоганяє трагічна звістка про раптову смерть її батька. Несподівана смерть квапить дівчину назад додому в невелике провінційне містечко, де вона повинна прийняти всі поточні справи батька і стати власницею його бару. Паркер відчуває, що за її відсутності щось сильно змінилося, і, повернувшись додому, намагається розібратися в тому, що насправді сталося з її батьком. Вона відновлює стосунки зі своїм колишнім хлопцем, який став шерифом, його запальним братом та їхнім впливовим батьком-сенатором Свона, який практично є власником цих місць.